Так, друзі, всім привіт. Ну що, прийшов той час, що апарат уже на вулиці, все чотенько. Кабіна вже прив'язана. І зараз будемо грузити, ставити кабіну. Будемо будем заводити, пробувати. Диски тут дуже страшні і, ну, взагалі немає смислу, е, поки їх там чухать, красить, робити. Тобто це зробиться пізніше, коли знайдеться хороший диск. Тобто це вже тут все підзібрали, все готово. Що там кажеш?
Всім привіт, не слухайте ви того брехуна.
<laughs> Сидить, як горобці повисідалися.
Бля, ну так заводь там, що, все, все,
Вся задержка в мені, да? Поняв. Поїхали грузи. Ну що, момент істини. Зараз поставимо, покажу, як воно вже буде на тракторі. Ви гляньте, що робить.
Стой, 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 дальше не лий.
Крана немає? А, датчика.
Крутили, блядь.
Пані телепні нахуй.
Та куди ти ставиш це відро, блядь, на голову собі його нахуй подінь, блядь, це відро.
Капот тільки покрашений.
Блядь, покрасило, що не засохло, блядь, дере, блядь, потім.
<laughs> А, то жалко капота, ти бачиш, що ро- Піди на Ауді постав, туди можна.
Ярик, зніми того датчика поки.
А де він?
У приборах там закрито.
А де я подряпав?
А де прибори?
Ось. О. А ні, не ось. О.
Не ото.
Чо ти, блядь, ти кажеш, похуй, без капота можна їздити, мені нахуй не нужно.
Ось то.
Да вкинь її в торпеду туди в салон, хай лежить, а датчик протягнуть.
Давай я сюди, Ярик.
Так е, його треба через оцім.
Так, маленькі поправки. Так, ну що, завели.
Роба як Дуглас.
Дуже, дуже пізнє зажигання. Гаркає так. Гар, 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 гар. Три. Бачиш, пальця твого смикає. Бачиш? Да, треба ще гратися зажиганням.
Круга дать би йому, е?
П'ятдесятка, да? <laughs>
Та й воно де кентавр. <laughs>
Наче трохи проробився, щось трохи легше йому стало. Ти хочеш по передачах? Передачі, да?
Ти там газувати будеш?
Ні, газувати можеш?
Найшов де газувати чи що? Ага, не хоче їхати. Щось не довключає.
Не втирай.
Перший виїзд. Чи заїзд, <laughs> ну якось так. Але перший раз. Все, тепер заганяємо і далі робимо зборку остальну по салону. Так, ну що, прицепили бризовички. Мішустін вже ладнає сідушечку.
Кабіна зразу помінялась брезовичком, да?
Да, тільки бризовики і все.
Ну все, порядок.
Угу. Так. Тут трошки підзібрали щиток приборів, тумбу, поліки поставили, зараз сідушку. Так, що тут? Тут уже все теж фари поставили. Ну, ще вліпимо там підножку, а проводка буде, електрообладнання буде пізніше, бо нема поки за що куплять провода і всю остальну движуху.
Що, скільки мішків на пенсії піднімав?
Опа.
Вагон цементу розгрузиш сам?
Ну, сам півтора тонни цемент, я сам був тонну
Що, попадає, Міш?
Та щось хуйово.
цементу витягав.
Ох, ніхуя собі.
А ти думав, я?
Тю.
А сорок дві тонни розгрузить слабо?
Щас сюди треба зробити, буде кронштейн.
Я не пробував.
Такий трикутничок закрити.
Ми з тобою спробуємо собирають.
А я з тобою що спорю?
Максиму ти
Так що, ото так. Можна сказати, проект по Шархану завершений.
Блядь, а я думаю, нахуй мені ті домкрат. Блядь, Женя прийде, підніме, блядь, і все, блядь.
Там ще буде якась мелка мілочовочка, що тут ми можемо зробити у гаражі.
Нахуя? Я його, сука, повод задаю.
І все. Щас не знаю, щас сідушку прикрутим. Може, цей вилетим на тест-драйв. Хоч по, по коробці по, поклацать, що куди і як.
Я не закрив.
чого до чотирьох.
Ну, спокійно.
Ну, а так на малих він не агресивний, нічого. Все адекватно.
Та він мене в хаті виріс.
Я хочу.
Міша, а ми будемо сьогодні газ в пол давати?
А.
Конечно.
Не знаю.
Щас сідушечку прикрутим по-любому.
Обкат должен бути по-любому.
Я хуя хочу.
Ну, хоч по коробці провіри.
Ніхто ж не передач не про перший закотився сюди і все.
Чого перше? Дев'ятий.
Задньою, ну, задньою виштовхали. <laughs>
Рухає.
Не, зараз заведемо, по-любому поїдемо, попробуємо. Сідуха вже буде. Да, короче.
Ну хоч по коробці провірить.
Ну, конечно, передачі прощелкать, понижені, повишені. Сейчас скрутимо тоді, розкручуємо назад.
Назад, да.
Тут лакокрасочні, а тут. О, мазута пішла, да?
Да, мазута это хорошо.
<laughs> Не, мазута то гарно. Руки жирні. М-м-м.
Ти спомниш, я лучший.
Нравиться, а?
Спомниш, спомниш, я лучший трактора розбирав, блін, спокійно.
Ой, божечки. Тут, главное, тут Женя сам його розкусить.
Так, надо буде ще зажигання переставити.
Я лучше коробку робив, вертати.
Провірити. Бо...
Ти держи, блядь, кришку, бо як наїбне мене, так буде больно мені.
Це, можна сказати, перший, перший, перший виїзд за півтора роки, мабуть. Дев'яту. <laughs> Зразу дев'ятою і пішов.
З бризговиками вообще, да?
Да, з бризовичками бомба. Ще більше дев'яту. <laughs> Коротше що, виїхав Міша на тест-драйв, доїхав додому, як прикинув, що він вже вдома, все, вже стоїть під гаражом. Підножку сам дороблю, проводку дороблю, все, ті лиш би трактор, коротше, був вдома. Так що, в принципі, що, по Шархану проект завершений, ну, більш нема що показувати. Там далі в відосах, ну, по-любому він буде мелькати, буде в роботі, вже буде дороблений, більш, більш детально вам покажемо. Ну, Міша, Міша, ти як так зміг оце? Все, додому, да? Та що, я тобі так можу розказати. Так що, отак, на даному етапі в такому стані трактор. І він уже дома. Нарешті він в нормальному стані дома, да? Ти рада? <laughs> Каже, мене не знімай. Ні. Ні. В общем, що, кому сподобалось, сподобався цей проект по Шархану, з вас вподобайка, підписка на канал, ну і комент. Всім пока-пока.